Як тільки в оперативно-рятувальну службу прийшло повідомлення про інцидент, пожежники вирушили в дорогу. І хоча виклик нетиповий, та співробітники Д П Р Ч сім не залишають людей наодинці зі своїм горем. Коли водій потерпілої машини зрозумів, що виходу немає, звернувся до районного відділу У М Н С.
Нам прийшло повідомлення, що, перевозячи продукти, машина застряла в рові. Машина з продуктами ГАЗ п'ятдесят три, як бачите. На допомогу була відправлена ЗІЛ сто тридцять один, вон він там знаходиться. І вмілими діями водія, бачите, все справились вчасно. Були дуже часто і вночі, були, що перекидались машини з каміннями. Машина зовсім абсолютно не пристосована, сама важка, але наразі нема кому іншому, мусимо ми.
Водій вантажівки Роман Григірчик працює на Городенківському сирзаводі. Його обов'язки – доставляти продукцію у магазини. З цією метою чоловік прибув у П'ядики. За кучугурою снігу не побачив рів, так опинився у пастці.
Дякую ем ен есникам, що мене врятували. Ну і що ще можу сказати? Сніг, біда, мокро, слизько.
І МНСники, і працівники Державтоінспекції закликають водіїв бути обережними, адже з приходом зими ситуація на автомобільних шляхах значно погіршилася. Відповідно, збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. З П'ядиків Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події Н Т К».